Доброї години. Хочу показати такі хімічні препарати, від яких ростуть нутрії по 2 кг в місяць. Це значить абрикоса і виноградна лоза. Зараз наведу. І отака от виноградна лоза, наскільки там зелененька вона, зрізана була у листопаді. Це вже пройшло 2, ну майже вже 3 місяці. Я її бережу і зараз даю нутріям. Їдять хлопці хімічні препарати, ростуть. Так, покажу зараз ще. Запитували були. Ну тут дівки їдять виноградну лозу. Запитували, яким кольором. Ну, спробую показати. А, маленька. Іди до мене. Отако. Ну, така вона. Мурчить, мурчить. Така самочка. Яким її кольором назвати? Ну, я не знаю. Я б її відпустив би зараз, але вона побіжить. Який в неї колір? Не знаю. Ніби бурий, але це ж і не бурий, але дуже на нього схожий. Димчастим я його не назву. Так, ще покажемо. Тут знайомство, послуга знайомств в кабінеті. Я їм ще не дав. Супер хімічний препарат. Тут малюки збрили воно одну гілку дня 3 назад. Ну, вони потихеньку будуть її гризти. Ну то сама смакота от. От сама гілочка. А вони її зараз бистренько оприходують. Потихеньку, потихеньку. З'їдять. Треба вже відсаджувати самочок від самців. Ще хай день другий та й відсаджу. Тут вже є двохмісячні. Так, ну, ще пробіжусь в одне місце, покажу там.